Вітаємо! У цьому відео ми розберемо, як змінювати ціни всього в декілька кліків. Розглянемо, як працюють ручні та автоматичні зміни, щоб ви могли швидко коригувати вартість та зберігати порядок у довідниках. Аби цей функціонал працював і ціни на номенклатуру автоматично підтягувалися, у довідниках потрібно створити прайс покупця та додати в нього номенклатури з вказаними цінами. Переходимо до зміни ціни для товарів. У вкладці «Продажі» в блоці «Ціни» оберіть потрібну номенклатуру та натисніть «Змінити ціни». Оберіть прайс-лист, з якого підтягнеться номенклатура. З'явиться інформація про поточну ціну. Далі оберіть тип зміни ціни. Вручну можна змінювати ціну для кожної позиції окремо. Вкажіть нову ціну та дату початку її дії. Або автоматично задайте правило нарахування, наприклад, плюс п'ять відсотків, де X – це відсоток підвищення. У такому випадку система автоматично перерахує нові ціни за формулою. Нова ціна дорівнює поточна ціна плюс п'ять відсотків. Вкажіть дату, з якої діятимуть нові ціни, та натисніть «Застосувати». Побачите, що ціни змінилися відповідно до обраного правила нарахування. Аналогічно можна налаштувати і інші правила – відняти, додати, помножити або поділити на певне значення. Збережіть документ, щоб зміни набули чинності. Тепер ви знаєте, як швидко оновлювати ціни та автоматизувати цей процес у Bimp. Використовуйте ці інструменти, щоб зекономити час та уникнути помилок. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.